Як знайти опору на себе? Часом дуже важко орієнтуватися в часі. Ну, якщо говорити про час, це один з наших ресурсів, причому ресурс невідновлюваний. І якщо у вас виникають питання до керування цим ресурсом, то, ймовірно, є проблеми чи труднощі з іншими ресурсами. А в нашому житті ще є такі ресурси, як енергія фізична, емоційна, інтелектуальна, духовна і от час п'ята енергія. Я виділяю 5 ключових енергій нашого життя, 5 ресурсів нашого життя. 4 види енергії і ресурс п'ятий. Час п'ятий ресурс. Якщо виникає питання до керування часом, то з дуже високою ймовірністю є питання до того, чи у вас коректно і достатньо ефективно організовані інші ресурси в вашому житті. Бо швидше за все це не так. Швидше за все це не так. Якщо ви це не організували для себе, то, ймовірно, ви керуєтесь чиїмось ресурсами, чиїмось рекомендаціями, чиїмось поглядами, а значить ви опираєтесь не на себе, а на інших людей. І це вже не опора на себе. Це опора на людей, на події, на обставини, на компанії, на державу, на будь-що, крім себе. І якщо вже саме питання виникає, то дійсно опору на себе потрібно посилювати. Як можна покращити, посилити опору на себе? Тобто опиратись не на щось, на когось, а саме на себе. І тоді будь-які кризи, будь-які швидкі зміни для вас будуть проживатися керовано, не як піде, а так, як ви будете бачити, вирішувати і діяти. Коли ми говоримо за опору на себе, тут є три важливих чинника. Перший чинник і складова – це усвідомити свої переконання. А ваша картина, ваш світогляд, в чому ви жили, чим ви керуєтесь по своєму житті, чому ви певні рішення приймаєте, а інших не приймаєте. Це про ваше мислення. Це робота з вашим мисленням. Тому що якщо ви звикли мати певний набір правил, поглядів, уявлень, і цей набір призводить до тих питань, які ви зараз пишете, то явно цей набір вам не підходить. А помітити самі ви його не можете, бо ці речі – це глибинні переконання, яких ми не помічаємо, ми не здатні їх помітити. Так влаштований наш мозок, так влаштований наше мислення. Потрібна допомога в цій сфері. Другий великий блок – це розуміння себе. Хто я, куди йду, чим займаюся, які мої потреби, здібності, таланти, сильні сторони, бажання, цілі і так далі. Якщо ви цього не знаєте, ви не зможете собі задати напрям, куди йти, де себе реалізовувати, які навички розвивати, яку професію обрати. Це важливі складові чинники опори на себе. Ну і третій блок – це керувати звичками, це мати принципи, це усвідомлювати досягнення і визначати свої межі у взаєминах з іншими людьми. Тобто показувати, як до вас мають ставитися інші. Це весь комплекс, це цілий комплекс елементів точки опори на себе. Якщо детальніше, то вони наступні. Значить, робота з мисленням. Далі. Управління ресурсним станом.
Потреби і здібності, а вони в кожного свої, так? Ролі, бажання, цілі, досягнення, управління звичками, це вже шостий пункт, управління звичками. Потім особисті принципи і восьма складова – особисті межі. Ось, чекайте, 8. Ось. <laughs> 8 елементів точки опори на себе. Тому ви бачите, що це не щось одне. Бо звучить точка опори, це ніби як от, що якийсь один елемент, от на нього повпливаю, все буде добре. Ні, це не один елемент, це комплекс елементів, які треба послідовно, повноцінно пропрацювати. І тоді ви відчуєте, що ви стали більш автономні, більш самостійні, у вас з'являється легкість, твердість позиції, внутрішня сила наростає, ви стаєте більш ресурсні, ви стаєте більш дієві і більш результативні, і більш ефективні. Ось що значить знайти опору на себе. І коли виникає криза, проблемна ситуація, ви не будете губитися. Ви будете спокійно приймати, працювати з нею і, власне, доводити до певного того результату, який ви для себе будете вирішувати, визначати. Так, звичайно, тут є шкала росту. Десь спочатку якісь менші справи вам вдається вирішувати і залишатися в ресурсному стані, потім все важче, важче, важче. Це теж певний прогрес і ріст, і розвиток. Це нормально. Але загалом структура опори ось така. І, до речі, оці всі елементи ми якраз і пропрацьовуємо в програмі «Внутрішня точка опори». Послідовно кожен елемент, крок за кроком, всі 8 кроків ми проходимо в програмі, і ви виходите, по суті, оновлені, де ви усвідомлюєте свої переконання, ви знаєте краще себе, і ви керуєте своєю поведінкою в оточеннях інших людей. Ось ваша інша, твердіша, міцніша опора на себе. Інший рівень, ніж був до програми. Як хто відчуває цю, з одного боку, необхідність в житті і готовність працювати з подібними питаннями, буду радий побачити вас якраз в найближчому потоці даної програми. Посилання на програму є під відео, там детальніше подивитися на ступені, на модулі, на уроки, все розписано. Там ще якраз найближчим часом додам відгуки нові, свіжі, бо там є, але ще от недавно нові з'явилися випускників програми. І для себе зможете вже здійснити вибір, наскільки вам цікаво заходити в цей простір. І далі вже отримувати, власне, ваші результати. Звідси ви будете чітко керувати ресурсами, в тому числі часовим ресурсом. В тому числі часовим. Не тому, що це комусь важливо, не тому, що це так добре, там час треба планувати, чи що ще там контролювати. Ні, а тому, що ви будете відчувати важливість цього в вашому житті. Це інший мотив, це інший стан. Не тому, що треба, не тому, що повинен чи повинна, а тому, що я це вибираю, мені це важливо, я хочу цього. Відчуваєте різницю станів? Ось контраст.